Чому вам важко? Чому у вас душевні муки, особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, родові практики? Пишіть в особисті. Чому у вас важко на душі? Чому вам так важко? Чому вам так важко? Я вам скажу, чого важко. Понабирали херні на плечі. Ще більше навішуйте. Хочете, я вам ще своїх дам, якщо вам мало. Ну, вам треба чистки робити. Чистки робіть. Воском, онлайн, якщо треба. Робіть самі чистки. Повимітайте херню з дому. Ви багато понабирали себе, вам треба почиститися, почистити своє пространство. Чого вам тяжко? У вас іде огняна, огняна трансформація, а ви її не приймаєте. Оте все мусор, який лежить, він вам не дає пройти цю трансформацію. Когось, може, треба відпустити. Когось треба, може, відпустити для того, щоб ви по-наново побачили чоловіка, не тримати його. Когось тримає сім'я, а ви хочете рухатись вперед. Комусь треба сім'я для того, щоб рухатись вперед. Але для цього йде трансформація. І поки ви не повимітаєте того всього, можуть це бути установки, це можуть бути речі старі, це можуть бути старі паттерні ваші поступки, які ви робите і думаєте, чого воно не міняється, тому що ви робите одне й те саме діло. Каже, я хочу кинути курити, але все одно куру. Я кинув курити, але все одно курю. Типу, це що означає? Ну, поняли. Тому так само йде, що вам треба було б почиститись. Далі, чого у вас ще униння? За якогось чоловіка, за якоїсь жінки. Ну, якщо чоловік або жінка. За якогось чоловіка у вас іде униння. А чого? Якесь письмо ви отримали чи не отримуєте, за якоїсь несправедливості. У вас є якась несправедливість, що вас використали, що ваша жіноча енергія нарушена, або вашу честь жіночу зацепили, вас обідав чоловік, ну, або наоборот, жінка обідала чоловіка. Ви думаєте, що вам зробив мастер, а може бути і звертався, ну, чоловік звертався міг до мастера, щоб вам зробили на униння. Таке теж може бути, негативна униння, через що і чистку потрібно зробити. Чого ще? Плюс ви получаєте бумеранг. А бумеранг за що? А за те, що ви постійно сидите в тучах. Уву, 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 а на людях улибаєтеся. Всередині болить, а на людях і граєте. Брехуни, отак скажу. Але знаєте, як ці брехуни оправдовують себе? Якщо я відкриюся в цьому міру, то мене з'їдять. Цей зоопарк мене з'їсть.
Насправді, ви нафіг нікому не потрібні. Ви маску робите. Погано да й погано. Добре да й добре. Перестаньте її грати. Того бумеранг получаєте за ігри. Защиту вам треба. Але ви ж і захищаєтеся, ховаєте ці свої. Тяжесть вас за дому, домашній дом, домашні справи, домашня родина, яка посилає, поступає вас в унинія і посажає вас, як ви як муха в павутині, не знаєте, куди вийти, і воно жучить вас, жучить, і все приближається той павук, а ви не можете нічого зробити. І за цього ви сидите, і вам важко від того, що ви вроді би свободний чоловік, вроді би можете все зробити, кудись піти, ну нічого не можете зробити. Геть як муха в павутині. І павутині, і павутинок не видно, і павука не видно. А він есть. Ты суслика видишь? Нет. А он есть. <laughs> Вот так-то. Це когось може садити жінка або чоловік так добре в цю у вас депресію. Того вам і важко. А ця депресія дасть вас по бабках б'є, гроші получаються. Да, негатив є по-любому. Шабашить на вас по-любому. Ну, бачите, тут вищі сили також вмішуються, дозволяють цю тему зробити. Комусь треба аскезу дати, комусь треба воздержання пройти, розумієте? Поставити замка на одну штуку. Душевні муки за цього вас. За того у вас душевні муки. Плюс ще рід приєднався сюди до нас. Також це ще можуть бути родові сценарії, непроходження родових сценаріїв. Якщо у вас там все там з партнерами туди-сюди, то у вас може бути рід. Родові треба буде проходити практики, вам треба родові сценарії проходити, а ви їх не проходите, не міняєтесь. Того також вас загонить рід в депресії, душевні муки, щоб ви кудись рухались вперед і получали новий опыт, приймати інформацію.